Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Віддали життя за Україну. На Жашківщині посмертно нагородили героїв. Писали листи Путіну. У Черкасах СБУ викрила угруповання з колишніх комуністів, які підтримали агресора. Допомагають фронту. Чигиринські павучки плетуть захисні сітки для Збройних сил України. Епідемія з минулого. У Смілі зафіксували випадки захворювання коростою. У застосунку «Резерв Плюс» українці вже створили понад 32 тисячі електронних направлень на військово-лікарську комісію. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Міноборони запустило цю послугу наприкінці січня як частину масштабної реформи ВЛК. Раніше для отримання направлення потрібно було особисто звертатися до ТЦК, витрачаючи час у чергах. Тепер цей процес цифровізований. Чергову партію підтримки відправили на передову від Черкащини. Як зазначив очільник регіону Ігор Табурець, йдеться про міномети для 118-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ, 3 одиниці від соціально відповідального бізнесу області, ще 4 від фонду «Повернись живим». Це справді затребувана зброя переднього краю. Також додали ще 8 мавіків, зокрема термальних, їх придбали коштом обласного бюджету. Ще 100 FPV-дронів отримала 110-та окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Це теж коштом платників податків нашої області. Шана і честь справжнім героям. 4 воїнів нагородили на Жашківщині, на жаль, посмертно, на урочистій водночас скорботній події, яка відбулася у стінах міської ради. Героїв-земляків, які полягли у бою за Україну, нагородили відзнаками 467-й окремий піхотний батальйон, у якому вони несли службу. Ще одного воїна нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Детальніше у матеріалі місцевих новин.
У стінах Жашківської міської ради вшанували воїнів, які полягли за Україну. Рідним захисників вручили нагороди, здобуті ціною власного життя. Зокрема, нагороджені відзнаками 467-й окремий піхотний батальйон, в якому служили Роман Кочерук з міста Жашкова, Віталій Юрченко із села Сорокотяга та Сергій Олійник із села Хижня.
Друг, однокласник мого сина Юри. Вони народилися один рік. Разом дитсадок, разом школа. Разом поїхали в Київ будувати своє самостійне життя, але, на жаль, його не добудували і загинули. Я навчав Сережку, він був гостем часто в нас вдома, Юра в них.
Але нашим сім'ям не повезло в цій війні.
Вручили нагороди рідним міський голова Ігор Цибровський та військові, колишній командир батальйону, побратим загиблих воїнів Роман Федоренко і представник Уманського РТЦК та СП. Ігор Цибровський особливо відзначив Віталія Шуміка, який знайшов останній спочинок на Алеї Слави у Нікополі. Він отримав орден за мужність третього ступеня.
Дійсно справжній син.
Дякую вам.
Виростили справжнього чоловіка.
Дякую. Шановний Ігор Андрійович, шановні присутні, оскільки я внутрішньо переміщена, для мене ваша підтримка дуже важлива. Я дуже дякую вам щиро за увагу, за розуміння, за співчуття і за оцю підтримку. В наш час це дуже важливо, що я тут не чужа.
Кожна відзнака героїв-земляків – це спільна гордість та спільна історія, яку пишемо всі разом, зазначив керівник. За його словами, вся громада тепер пишається героями і допомагатиме їхнім рідним.
Вам багато вже сказали слів, співчуття. Я ще раз, тому що дійсно ті слова, що пам'ять про ваших дітей, про ваших рідних має жити вічно. І всі присутні тут депутати, керівники, і від імені навіть всієї міської ради я ще раз висловлюю вам співчуття з приводу втрати ваших рідних, ваших дітей. Це справді герої України в людських серцях. Я щиро бажаю вам мужності, натхнення пережити цю страшну звістку, яка прийшла до вас. Наслідки вони будуть надзвичайно важкі для вас. Але знайте, що громада і всі присутні тут люди готові вам допомогти і завжди серцем з вами.
Служба безпеки запобігла новим спробам російських спецслужб розхитати суспільно-політичну обстановку в центральних областях України. За результатами комплексних заходів у Черкасах нейтралізовано угруповання колишніх комуністів. Як встановило розслідування, підривну діяльність ворожого осередку дистанційно координував екс-нардеп-комуніст Петро Симоненко, який на початку повномасштабної війни втік до Російської Федерації у супроводі російського спецназу. На замовлення країни-агресора він сформував підпільне угруповання, до якого увійшли колишній нардеп-комуніст, екс-голова міської організації Компартії, її секретар та ідеологічний функціонер.
Матеріалами справи фігуранти публічно виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та воєнні злочини російських військових. Зокрема, вони заперечували ракетний удар по Охматдиту та масові вбивства у Бучі. Задокументовано, як ворожі поплічники поширювали прокремлівські наративи під час зібрань та серед місцевих жителів, а також виступали на підтримку окупантів.
Також установлено, що від імені ворожого осередку зловмисники готували листи до Путіна, в яких вихваляли очільника Кремля та закликали до відновлення колишнього СРСР.
Під час обшуків за місцем проживання учасників осередку у Черкасах та Києві, а також у підпільному офісі була виявлена заборонена символіка, комп'ютерна техніка і мобільні телефони із доказами вчинення злочинів. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили чотирьом фігурантам про підозру за частиною 1, 2 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників, вчинена організованою групою.
Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. На Черкащині поліцейські викрили двох осіб, які ввозили автівки як гуманітарну допомогу для ЗСУ та продавали ці транспортні засоби. Підозрюваним загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. За даними слідства, двоє жителів Черкас розробили схему ввезення на територію України автомобілів без сплати при розмитненні обов'язкових митних платежів. Для цього через благодійний фонд оформляли автівки як гуманітарку для ЗСУ. Коли транспортні засоби були на території України, ділки не стали їх передавати військовій частині, а виставляли на продаж. Мерседес-Бенц, Рено та Ауді продавали за 17 тисяч доларів. Під час отримання грошей за ці автомобілі поліцейські затримали правопорушників.
За процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури двом черкасцям 26 та 30 років повідомили про підозру за фактом незаконного використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, що передбачено частиною 3 статті 201 прим. 2 Кримінального кодексу України. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває.
Слідчі провели обшуки, вилучили готівку і документацію, що підтверджує факт ввезення авто як гуманітарну допомогу та транспортні засоби. Поліцейські повідомили про підозри злочинній групі, яка організувала віртуальний гральний бізнес у Черкасах.
Встановлено, що 28-річний черкащанин організував і очолив групу, яка надавала послуги з доступу до азартних ігор в мережі інтернет. Також на території міста він забезпечив укомплектування необхідним гральний заклад, в якому діяло віртуальне онлайн-казино. Як співучасник, завзятий бізнесмен залучив 38 та 47-річних жінок, щоб виконували в закладі функції касирів-адміністраторів, забезпечували безперервну діяльність незаконного ігрового залу, отримували від клієнтів кошти за ставки на азартні ігри, вели так звану чорну бухгалтерію та надавали відвідувачам доступ до азартних ігор з дотриманням умов конспірації, розроблених організатором. Досудове розслідування триває.
Вони називають себе павучками і плетуть сітки, які рятують життя. Чигиринські волонтери з перших днів Великої війни допомагають фронту. В міру власних сил і можливостей забезпечують захисників усім необхідним, адже знають, що без волонтерської підтримки фронт не вистоїть. Як саме допомагають захисникам чигиринські павучки, дізнавалася наша знімальна група.
Чигирин – місто, де добре знають ціну розмовам про перемир'я з Росією. Тому й зараз не припиняють робити те, що робили вже протягом 3 років. Збирають кошти, купують продукти, речі і споряджають автівки на фронт. А ще плетуть сітки. Сотні сіток за цей час. Саме тому й називають себе павучками.
З перших днів війни ми працюємо на сітках. Працює, буває, 12, 11 чоловік. Різні люди працюють, і пенсіонери працюють, і вчителі працюють, з музикальної школи дівчатка, з бібліотеці приходять. З перших днів тут дуже багато людей було. Помагали чим могли, хто шив, хто балаклави шив з дівчат, хто що робили. Ми ще, крім цього, ми собираємо, просимо, щоб нам приносили клубочки. Вечорами дівчата в'яжуть носки, ми передаємо. Дуже багато роботи проходить тут у нас.
Невеличке приміщення, яке виділили волонтерам в одній з установ міста, майже повністю завішане прапорами різних військових формувань. Всі вони отримують рятівні сітки від чигиринських павучків. Волонтери кажуть, що короткі відеоподяки з фронту для них найкраща винагорода за роботу.
Чигиринським павучкам велика вдячність за сітки. Вони завжди потрібні в будь-якому кольорі, в будь-якому розмірі, в будь-якій комплектації. Це не залежить. Потрібні сітки завжди. Дякую вам.
Частинкою найактивніших павучків Чигирина стали і люди, яких в це місто закинула війна. До волонтерських проєктів спільноти приєднуються і переселенці. Кажуть, що так не лише висловлюють вдячність громаді за прихисток, а й наближають перемогу, а відтак і можливість повернутися додому.
Виїхали ще в квітні 22-го року, коли вже почали обстріли. Я, чоловік і тато. Спочатку переїхали в Дніпро, там жили, нас прихистили люди дуже добрі. Дякувати Богу, що нам зустрілися хороші люди завжди. Потім в квітні переїхали сюди і вже більше року ми в Чигирині. Моя тепер друга родина. Ми допомагаємо сітки плести, допомагаємо нашим захисникам, щоб їм було там. Вони нас захищають, а ми свою
Чи можемо допомагати?
Да, допомагаємо, чим ми можемо.
Лише за цей рік павучки сплели більше 30 сіток. Працюють без оплати й винагород. Кошти, які отримують від небайдужих людей та організацій, вкладають у матеріали для сіток та інших речей, що виготовляють. Кажуть, те, що їх мотивує, значно більше за кошти.
А мотивує нас те, що наші рідні зараз захищають нашу країну. У мене, наприклад, зять, у Лени син, Олени син, і вже з 14-го року. І це сама перша наша мотивація. Але навіть якщо вони, наші рідні, були не там, ми все рівно були б тут і допомагали. Тому що нам хочеться, щоб швидше настала перемога. І щоб наша країна була вільна, незалежна І без русні, вибачте, будь ласка.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Другий форум соціального партнерства відбувся у Черкаському державному технологічному університеті. Його проведення приурочили до 65-ї річниці з дня заснування цього навчального закладу.
ЧДТУ – провідний технологічний вищий навчальний заклад. А ще цю абревіатуру у виші розшифровують як «час для твого успіху». Історія цього навчального закладу нараховує 65 років. Це шлях становлення і розвитку, накопичення досвіду і здобутків. На історії створення закладу закцентував увагу ректор Черкаського державного технологічного університету Олег Григор у вітальному слові до учасників заходу.
Історія університету починається 12 березня 1960 року з Черкаського загальнотехнічного факультету Київського технологічного інституту харчової промисловості. На той час наукові ступені мали три особи. Тут я назву їх: Маруня, Казінкін і Шпак. В Черкаському регіоні і Черкаській області були дуже потрібні на той час будівельники. Тому 20 травня 1961 року, буквально через рік, загальнотехнічний факультет було підпорядковано Київському інженерно-будівному інституту. Кількість штатних викладачів зросла до 28, діяло лише на той час три кафедри.
Другий форум соціального партнерства, освіти, територіальних громад, роботодавців та професійних спілок відбувся у виші саме з нагоди 65-ї річниці з дня заснування. Учасники форуму – науковці, викладачі, студенти, випускники і представники організацій і установ, з якими і реалізують проект соціального партнерства, а також представники влади. Роман Сущенко, перший заступник голови Черкаської обласної ради, закцентував увагу на тому, що сьогодні роль сучасного освітнього середовища мають грати професійні гравці, і ЧДТУ є таким вишем.
Звісно, що сьогодення для України створює багато викликів, і ми маємо шукати на них адекватні відповіді. Саме створення ефективної системи підготовки висококваліфікованих кадрів, збереження людського капіталу сьогодні стоїть в пріоритетних завданнях для регіону, для області, для України в цілому.
Нагороди, подяки від обласної та міської влади, викладачам, працівникам ЧДТУ, привітання від випускників. Марина Гаркава, заступниця Черкаського міського голови, випускниця цього вишу, каже, знаходитись в його стінах особливо почесно і приємно.
Дійсно дуже вдячна всім викладачам, які мене навчали. Я вдячна своїм батькам, які дали мені освіту. Я пишаюся вузом, який закінчила, і дійсно мені хочеться, щоб він розвивався, щоб він був кузнею кадрів для нашої України, тому що він Насправді є технологічним вузом, хоча я закінчувала фінансовий факультет, але це технологічний більше вуз. І нашій Україні дійсно дуже будуть потрібні технічні, технологічні, інженерні професії в подальшій відбудові.
Черкаський державний технологічний університет успішно втілює в життя освітній патріотичний проект «Вчись, працюй, живи на Черкащині». Активно співпрацює з територіальними громадами області, провідними підприємствами, установами, сучасне освітнє середовище і, як наслідок, висококваліфіковані фахівці, затребувані на ринку праці. Все це дає можливість стверджувати, що ЧДТУ впевнено працює в нових умовах задля зміцнення і забезпечення обороноспособності держави та її відновлення.
ЧДТУ – авторитет, досвід і традиція.
У Смілі зафіксували випадки захворювання коростою. Як її розпізнати та вберегтися від зараження, кореспондентам Сміла новини телеінформаційний сектор Смілянської міської ради розповіла лікар-педіатр Галина Ткаченко.
Короста викликається шкірним коростяним кліщем, який паразитує на людині. І частіше всього вражаються пальці рук, живіт і складки пахові і локтьові. Починається як свербіж. Звичайний свербіж, а потім розноситься по всьому тілу. Чому? Тому що самка кліща проходить частіше всього в нічний час. Дитина розчухує це все і руками розносить по всьому тілу. Крім того, що кліщ визиває свербіж, він визиває ще роздратованість і поганий настрій, тому що дитина не висипається чи людина не висипається, і звідси такі прояви.
Розпізнати коросту може лікар-дерматолог за допомогою візуального огляду шкіри та дерматоскопії.
Лікування цієї хвороби займається лікар-дерматолог, тому що він відбувається доволі довго, в декілька етапів, і використовує мазі для того, щоб припинити життєдіяльність кліща, і він далі не розмножувався і не розносилася далі короста по тілу.
За словами лікарів, поширення коростяного кліща під час війни – це типове явище. Цьому сприяють несвоєчасне звернення по кваліфіковану медичну допомогу, недостатні гігієнічні умови проживання та неможливість правильного лікування.
Що іще важливо, що коли ми проводимо лікування хворого, який заразився на кліщ, обов'язково проходить лікування і вся сім'я. Дуже висока контагіозність і лікувати лише одне місце, наприклад, якщо це тільки вражені руки, і не лікувати остальних не можна.
Тому ми рекомендуємо всім обов'язково після того, як перебували в магазині чи в транспорті, помити руки і обробити їх обов'язково антисептиком.
Зазвичай короста локалізується на кистях рук, ділянка між пальцями та зовнішній поверхні рук, а також на животі, у паху та на сідницях.
Захворювання коростою шкідливе ще крім того, що вона сама по собі неприємна, після неї можливо інфікування іншими інфекціями і викликаються різні дерматити і розвиваються інші інфекції на фоні того, що була інфікована шкіра.
Два золота та срібло. Із таким результатом повернулися черкаські борці з чемпіонату Європи з ММА. Змагання відбулися в Белграді, на яких українська збірна здобула 15 медалей різного гатунку і показала найкращий результат у загальнокомандному заліку. Поспілкувалася з переможцями і наша знімальна група.
Цим дівчатам 11 і 13 років. Здавалося б, їх можуть зацікавити танці, малювання чи гімнастика, але вони обрали інший шлях.
Нам даровано сад і стежок міріад, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код.
Нещодавно вони повернулися із чемпіонату Європи з ММА, який відбувся в Белграді. Українська збірна, до складу якої увійшли спортсмени Черкаського клубу змішаних єдиноборств, продемонструвала високий рівень. Свідченням цьому є нагороди.
На цих змаганнях мені вже не було так страшно виходити, битися з кимось там. У мене було два поєдинки. Було неочікувано, багато було тренувань. Було важко, тому що я вперше на весогонки. Важко давалося морально, ну і фізично теж важко.
Але дівчині вдалося здобути першість у своїй ваговій категорії. Її одноклубниця каже, своїм виступом завдячує тренеру. Окрім відзнаки та вражень від організації заходу, дівчинка привезла й плани на майбутнє.
Це нагорода за те, що я скидала вес, <clears throat> багато займалася та все ж таки побувала на змаганнях моєї мрії.
А як ти змогла зібратися і здобути нагороду?
Тренер так сказав.
Як казав? Що казав тренер?
Мотивував тренер.
Да.
І які в тебе плани на майбутнє?
Піти попасти в UFC.
Тренер юних спортсменок Олександр Пилипенко чи не більше за них хоче, щоб його вихованиці потрапили в цю спортивну організацію. Розповідає, це не лише можливість реалізувати себе, як відомі спортсмени, а й заробляти на своїх досягненнях. На цих змаганнях дівчата виклалися на повну завдяки терпінню та наполегливій праці, додає Олександр Пилипенко.
Ми все-таки
Потрапили в вагу, да, і це перша перемога така наша була. Я видихнув прям. І вже бій це було легше, ніж попасти в вагу.
Весь період підготовки тренер наставляв одну з вихованець на перемогу.
Перед самим виходом, перед самим боєм сказати пару мотивуючих фраз, і цього було достатньо, щоб вона вийшла та перемогла. Тому що цілий рік називав її віце-чемпіонкою, воно дуже задівало її. Да, це був намек для неї, що все-таки треба вибороти перше місце. І вона їхала туди, щоб доказати і мені, і собі, і всім в клубі, що все-таки вона не віце-чемпіонка, вона чемпіонка.
А це вже представники старшої групи спортсменів Анна Гиря та Роман Черниш. Обоє прогриміли на цьому чемпіонаті та привезли додому золото і срібло.
До змагань готувався приблизно півтора місяці, тому що в минулому році я отримав травму коліна, проходив реабілітацію 7 місяців, 9 місяців не виступав. Знову ж, півтора місяця готувався, мені потрібно було зігнати 16 кілограм. В змаганнях я зайняв друге місце. В минулому році було третє, в цьому році друге. Я вважаю, що я покращив свій результат, провів 4 тяжких поєдинки. Міжнародні змагання – це історія, яку ти робиш, так, тому що ти виступаєш за свою країну, за свій клуб, за своїх батьків, рідних, тренерів, за свій зал. І воно завжди залишається в історії.
Анна вже була героїнею наших сюжетів. У них вона розповідала про найзаповітніші мрії – стати чемпіонкою світу та Європи. Обидві дівчина змогла здійснити завдяки наполегливій праці та мотивації.
Я просто як поставила собі таку думку в голові, що я показую зараз все, на що я способна, а там вже то есть, як буде. Ну і плюс мені тренер допомагав, він мене заспокоював, казав, що я все життя в 52 билася. Вот, то з пацанами по 60 кілограм на тренування працюю, що мені нема чого переживати.
За кожним успішним спортсменом стоїть тренер. В'ячеслав Коляденко під час чемпіонату був підтримкою для обох спортсменів. Перемога Анни була для нього справою честі. Надто тернистим виявився шлях, щоб відступити, розповідає тренер.
Аня молодець, в неї є чемпіонський характер, це дуже важливо в нашому виді спорту. Вона завжди досягає своїх цілей. Да, от вона поставила собі ціль, що вона буде виступати по дорослим на міжнародній арені. І вона до неї йде. Якихось секретних технік їм не дається. Тобто ті самі техніки, які даються там Ані, Ромі, Жені, Полі, Ульяні, ті самі техніки роблять і всі остальні діти. Все в тому тільки наскільки хто хоче, наскільки хто хоче працювати, да, і всього можна добитися. Ми ввійшли в трійку кращих клубів України і за результатами міжнародних стартів. Тобто, і ми хочемо зайняти, ну, наше перше місце.
Поїздка на чемпіонат Європи – це лише початок сезону змагань, додає В'ячеслав Коляденко. Цього року вони спробують охопити більшу кількість таких заходів та здобути більше перемог на спортивних аренах. Навіщо? Відповідь очевидна, кажуть вже самі спортсмени.
Не маю права там здаватися, я не маю права десь слабину дати, бо от зі мною вся моя Україна.
Вікторія Лега, Максим Маслак, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.